Добрий день, я студентка групи КНТ 123 Костюк Валентина. Магістерська робота на тему дослідження програмних реалізацій цифрових двійників з використанням модельно-орієнтованого проектування. Керівник професор Табунчик Галина Володимирівна. Об'єкт дослідження: програмна реалізація цифрових двійників, предмет дослідження, модельно орієнтовне проектування, реалізація цифрових двійників. Мета роботи – покращення архітектури програмного забезпечення цифрових двійників за рахунок використання модельно орієнтованого проектування. Завдання роботи – провести аналіз предметної області, визначити набір відкритих та проприєтарних програмних засобів для розроблення цифрових двійників. Цифровий двійник – це інтегроване мультифізичне, мультимасштабне ймовірнісне моделювання складного об'єкту, яке використовує найкращі доступні фізичні моделі, які оновлюються на основі даних, отриманих з різноманітних датчиків з метою відображення життєвого циклу відповідного двійника. На слайді показаний фізичний об'єкт та цифровий об'єкт та модель з'єднання між ними. Модельно орієнтоване проєктування. Модельно орієнтоване проєктування забезпечує багатодоменне інструментальне середовище та об'єднує всі фази розробки. Загалом існує шість кроків моделювання будь-якої системи. Це визначення системи, ідентифікація компонентів системи, моделювання системи за допомогою рівнянь, побудова моделі, запуск моделювання, перевірка результатів моделювання. Модель архітектури цифрового двійника. Ця модель має 6 рівнів. Перший рівень – це рівень фізичних представлень. На цьому рівні знаходяться датчики та різні пристрої. Другий рівень – це рівень інтеграції. На цьому рівні ці пристрої інтегруються. Третій рівень комунікаційний – це рівень, на який відповідає протоколам інтернету речей. Четвертий рівень – інформаційний. Центральним компонентом є спільна база даних. П'ятий рівень – це рівень функціональний, на якому застосовуються різні сервіси. Сервіси моделювання, моніторингу, діагностики, прогнозування, керування та реконфігурації. Шостий рівень – це рівень бізнес-рівень. Це рівень бізнес-логіки. На цьому слайді показано, як ці рівні між собою співпрацюють та різні сервіси. Потоки даних для цифрового двійника. На цьому слайді зображені потоки даних цифрового двійника між фізичним рівнем, рівнем контролерів. Третій рівень – це база даних вона локальна. Четвертий рівень – це рівень інтернет речей. П'ятий рівень – це хмарний рівень або рівень хмарних баз даних. Також шостий рівень – це рівень емуляції або симуляції. Це рівень п'ятий та третій рівень, рівень хмарний та рівень бази знань. Вони поєднуються у рівні симуляції.
Схема роботи Eclipse DITA. Eclipse DITA – це фреймворк, за допомогою якого створюються цифрові двійники. Він посередньо не інтегрує пристрої, він полягає в наданні IP для веб-додатків, мобільних додатків та інших сервісних служб. На цьому слайді зображена робота цього фреймворку. Також тут зображена робота ще фреймворку Eclipse Homa, який співпрацює разом з цим фреймворком. Вони працюють разом. Архітектура мікросервісів Eclipse DITA. Тут показано точки входу цих пристроїв, як вони під'єднуються, за якими протоколами вони під'єднуються, і кінцева реалізація цього проєкту – це створення бази даних. Рішення компонентів Eclipse Homa. На цьому слайді теж показано пристрої, протоколи, за допомогою якої вони з'єднуються, а також брокери, які всі поєднуються у фреймворк Eclipse Homa. Це він допомагає розробникам розробити програмне забезпечення, на яке не впливає ті пристрої, які під'єднані, і за якими протоколами вони під'єднані. Воно поєднує все у собі, і розробнику дуже легко з цим працювати, він не буде думати, який протокол, який пристрій під'єднаний. Воно все у собі вміщує. Платформа підключить з відкритим кодом. На цьому слайді теж показана робота, як можна співпрацювати з фреймворками Eclipse DITA та Eclipse Homa. За допомогою пристроїв, за допомогою протоколів, як у хмарі, вони всі поєднуються у єдину систему. MathWork – ланцюг розробника, розроблення та тестування. MathWork має в себе ще таку підпрограму, це Simulink. Вона викликається з MATLAB. Тут показана схема розробки цифрових двійників, і тут вона показана V-модель. V-модель – це така модель, яка тестує програмне забезпечення не на процесі, коли воно вже розробилось, а на процесі створення цього програмного забезпечення. На цьому слайді показаний хмарний кластер, який Kubernetes, який розгортається у хмарі. На цьому кластері встановлені ноди. Також тут встановлено MATLAB Online Server. Він налаштовується і потім завантажується необхідне зображення в Docker з контейнером MathWork, і завдяки цьому він працює.
Використання NG Ingress Controller. Він використовується для з'єднання подів у кластері Kubernetes за допомогою цього контролеру. Тобто виходить, що речі за допомогою протоколів інтернет HTTP, HTTPS, які виходять ззовні, вони за допомогою цього контролеру, вони з'єднуються з подами, які знаходяться у цьому контролері. І у них IP-адреси внутрішні, а зовні IP-адреси зовнішні. І він поєднує ці пристрої, які з'єднуються, і прописує адреси з'єднання. Ну, працює як маршрутизатор або як брокер. Ну, потім ця схема показує, як працює MATLAB Proxy Server і як він зберігає дані у базі даних. Також ми розглядаємо Virtual Vehicle Composer. Це потужний інструмент для створення та оцінки цифрових моделей транспортних засобів для ретельної оцінки продуктивності на рівні системи. Він теж знаходиться у MATLAB, його потрібно окремо завантажувати, і потім він відкривається у вкладинці Application. Зараз ми тут розглядаємо електромобіль. У лівій частині тут можна дані вносити, всі дані, які там потрібні. Там розмір колеса, трансмісія, умови використання цього автомобіля, інтерфейс користувача, тобто тут все вноситься. Потім, коли це все внеслося, натискається кнопка Run і виходять дані. Тут, наприклад, де показані дані діаграми. Архітектура запропонованого цифрового двійника. MATLAB працює він в контейнерах, кожен контейнер окремо розроблений, там мікросервіси, бази даних, інтерфейс користувача, там контейнер у контейнері, вони всі поєднані у MATLAB. І, ну, таку архітектуру вона себе уявляє. Висновки. Розглянуто модельно орієнтований підхід к проєктуванню цифрових двійників та запропоновано підхід для розгортання цифрового двійника з інтеграцією моделей, отриманих з використанням програмного забезпечення MATLAB та Simulink. В роботі проаналізовані Eclipse Dita, Eclipse Nano, що дозволяють розробляти цифрові двійники широкого призначення. Запропоновано фреймворк для розгортання цифрових двійників на хмарі на основі докеризованих контейнерів. Приведено приклад конструювання вимог до архітектури цифрового двійника для електромобіля.